Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. На попередніх заняттях ми вже знаходили похідні деяких функцій, а саме від x квадрат та x. Сьогодні ми познайомимося з таблицею похідних та деякими правилами диференціювання. До речі, диференціювання – це процедура обчислення похідної. А якщо функція має похідну в точці, то вона називається диференційованою у відповідній точці. І перш ніж ми перейдемо до нашого першого прикладу, з'ясуємо правило похідної суми та правило постійного множника. У тих точках, у яких є диференційованими функції y дорівнює f від x і y дорівнює g від x, також є диференційованою функція y дорівнює f від x плюс g від x. Причому для всіх таких точок виконується рівність. F від x плюс g від x штрих дорівнює f штрих від x плюс g штрих від x. Або, якщо сказати простіше, похідна суми дорівнює сумі похідних. У тих точках, у яких є диференційованою функція y дорівнює f від x, також є диференційованою функція y дорівнює k помножити на f від x, де k деяке число. Причому для всіх таких точок виконується рівність. K f від x штрих дорівнює k f штрих від x. Перейдімо до обчислення похідних. Перший приклад. Знайти похідну функції y дорівнює 3х в третьому степені. Згідно з правилом винесення постійного множника, можемо записати, що похідна від 3х в третьому степені дорівнює 3 помножити на похідну від х в третьому степені. З таблиці похідних ми бачимо, що похідна від х в степені n дорівнює n помножити на х в степені n-1. Тому похідна від 3х в третьому степені дорівнює 3 помножити на 3 помножити на х в степені 3 мінус 1 і дорівнює 9х квадрат. До речі, повну таблицю похідних ви можете знайти у конспекті до цього уроку. А ми продовжуємо.
Приклад другий. Знайти похідну функції y дорівнює 5 косинус х плюс 7 поділити на х. Застосувавши відомі нам правила, отримуємо, що y штрих дорівнює 5 косинус х плюс 7 поділити на х штрих дорівнює 5 косинус х штрих плюс 7 поділити на х штрих. Дорівнює 5 помножити на косинус х штрих плюс 7 помножити на 1 поділити на х штрих. Похідна від косинус х дорівнює мінус синус х. А від 1 поділити на х дорівнює мінус 1 поділити на х квадрат. Тоді y' дорівнюватиме мінус 5 синус х мінус 7 поділити на х квадрат. До речі, варто зауважити, що функцію y дорівнює 1 на х можна представити у вигляді х в мінус першому степені і обчислити похідну за правилом х в степені n. Наступний приклад. Знайти похідну функції y дорівнює 3х в сьомому степені мінус 4 корінь із х. Для похідної різниці діє таке саме правило, як і для похідної суми. Це й не дивно, адже будь-яку різницю можна представити у вигляді суми. Отже, y' дорівнює 3 помножити на х в сьомому штрих мінус 4 помножити на корінь із х штрих дорівнює 3 помножити на 7х в шостому мінус 4 помножити на 1 поділити на 2 кореня з х і дорівнює 21х в шостому мінус 2 поділити на корінь із х. І останній на сьогодні приклад. Потрібно знайти похідну від y дорівнює синус 3. Багато хто написав би відповідь косинус 3, оскільки похідна від синуса дорівнює косинусу. Але якщо будете уважними, то помітите, що дана функція не містить ікса. Тому можна записати, що її похідна дорівнює нулю. Функція не містить ікса, отже функція константа, похідна від константи дорівнює нулю. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!